Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні ми готуємо е, вафлі до сніданку, як то кажуть, е, бельгійські, віденські. Але саме головне, що рецепт буде на кефірі. Кидаємо у миску п'ятдесят грам, у мене маргарин, але такий хороший, за двісті п'ятдесят грам заплатила сорок п'ять гривень. До нього додаємо три столові ложки цукру. А ти скільки добавила?
Чотири.
Ну, хай вже буде, значить більше трошки додамо. Е, і розтираємо. Е, усі продукти мають бути <coughs> однакової кімнатної температури, тоді вони получаються е, такі класнючі, е, смачні, пухкенькі, хрумкенькі. Ну, коротше, те, що потрібно до сніданку або до хорошого е, чаювання.
Обід.
До обіду, да. Так, об'єднали ми цукор і маргарин, додаємо сюди дві столові ложки олії без запаху рафінованої. Так, прижми трошки. Раз. Давай я наляю.
Ой, я цирк.
Дві ложечки. Просто там менше додали, то так вийшло. Додаємо туди одне яйце, вбиваємо. Так. Е, можна додати ванілін також одразу. Ну, у нас ванільний цукор, додаємо одну пачечку.
Повністю?
Да. А ваніліну чистого додаємо, ну, по смаку, тому що ванілін е, трошки гіркенький. Все?
Да.
Розмішую. Так. Розмішуємо, об'єднуємо це все діло. Отако, щоб видно було.
Шкода.
Так, додаємо тепер, цу, е, господи, не цукор, цукор ми вже додавали, е, кефір. Кефір у мене хороший, домашній. Розмішуємо. Бачите, як розумієте, все збивається без міксерів, без вінчиків, просто звичайною ложкою. Навіть виделку не брали, аби показати, що рецепт надзвичайно простий. Тепер всипаємо склянку борошна.
Отак, отак, щоб посерединці всипали. І розмішуємо. Ми трішки ще додамо, тому що ця склянка менша, аніж стакан. У мене просто один стакан ось такий, як то кажуть, на хазяйстві. І трошки виміряти важко. Так. Розмішала? Розмішала. Ще трішечки борошна. Отак, бачите, трішечки борошна. Сюди додаю пів чайної ложки розпушувача. У мене самий звичайний з магазину А Т Б. Отак можна чи ложечкою, чи ось так, як я, ножиком помішали, додали сюди і перемішали знову.
Ось така має бути консистенція.
Тісто, так?
Так.
Так, вафельниця розігрілася. Викладаємо по одній столовій такій повній ложці тіста. Тож, виходить, як по дві виставляєш. Я хотіла показати. Давай, давай. Впершу ти трохи багато додала, ну хай буде вже. Отак. Просто на, як, щоб мали на увазі на майбутнє. Одна повна ложка. І все. Закрили, затиснули. Чекаємо три хвилинки, потім аж відкриваємо, дивимося на нашу вафельку. Взагалі вафля випікається від трьох до п'яти хвилин. Тісто, як раніше показували, ось таке має бути, як гарна така густенька сметана. Набираємо і на ложечці воно затримується.
Починаєш?
Да, начало, давай, відкриваємо. А що, щось це не дуже зазолотилося.
Нормально?
Нормально?
Нормально.
Нормально. Бачите, одні отакі золотистіші, інші не такі.
А тут теж це таке.
А що тут таке?
Там теж
Золотисте стало. Тут ще на стінках лишилося десь півтори вафлі. Просто десь більше, десь менше ми додали.
дві вафлі, мам.
Дивися, саме лучше силіконовою лопаткою. Дуже гарно все вигрібається. Так, поки тут будуть Вести бій з вафлями. Тримай силіконову лопаточку.
Бо, дякую.
О. А ми з вами пересунемося, ой-ой-ой, ось сюди на столик. І подивимося, порахуємо, скільки виходить. Вони як тепленькі, такі, бачите, м'ягусінькі-м'ягусінькі. А коли застигають, робляться, ой, робляться ось такі тверденькі, хрумкі. Значить, можна вважати, що це одна повноцінна, друга, третя, четверта, п'ята, шосту з'їли, сьома і восьма, десь е, вісім, дев'ять вафель виходить з цієї порції. Так що, отак, друзі. Дуже класнючі на сніданочок, то, що треба. І не треба, як то кажуть, платити дуже якісь великі захмарні суми за ось ці віденські, бельгійські вафлі, де одна вафелька коштує, ну, значну таку суму. А тут, вважайте, можна дуже легко все підрахувати. Стаканчик кефіру, стаканчик борошна, дві-три ложечки цукру, це по бажанню, дрібочка розпушувача, ваніліну, дві ложечки масла і, і що? Там п'ятдесят грам масла і дві ложки олії. І все, маєте ось такі чудові вафельки, які самі приготували з любов'ю, з гарним настроєм до сніданку, для того, щоб смачний чайочок попити. Так що, друзі, не забуваємо про вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Е... Ні, пишемо коментарі, що хотіла казати. Діліться моїм е, відеорецептами з своїми друзями в соціальних мережах. Вам бажаю миру, добра, друзі. На все добре. Пока-пока.